Кілограм меду з'їли. Там ми доказувалися, спорили, не спорили, а обговорювали це моє спостереження. Казали, не може такого бути, кілограм в місяць по книжці з'їдають. Я скажу так, ви побачили, що я звідти витяг, якщо б там кілограм місяць з'їли за 3 місяці 3 кілограми, там вже б була така горка розпечатки, крошок на дні вулика, а там, о, там теж бджілка забриніла, а ніде крошки немає. Я це попідгинав, вони дуже туго ходять. Отут більше підмору. Бджілок 10. От, а дивіться, що по крошці.